Царство Боже зусиллям береться. Необхідно нам поставити Ісуса Христа на перше місце, поєднання людей Божих і почати рухатися у волі Божій до спасіння. Коли Слово Боже потрапляє у чисте та відкрите серце, приносять великі плоди. Життєва історія, яка показує, як Бог закликає і благословляє. І ми повинні щодня рухатися в послуху, смиренні людям Божим, у яких є плоди та результати перемоги. Як важливо розуміти, що тільки з Богом можемо подолати всі труднощі у нашому житті. Вибір дається кожній людині, але що ми зробимо після покаяння, залежить тільки від нас.